А ось і добрий вечір.
Угу.
Ова, сідаємо їстеньки.
Да, классно такое вообще. Мясо вообще в пух. Це добре так.
Красота.
Це сердечки. Сердечки и...
Серце говяже.
Да. И мясо говяжье.
Да.
Очень вкусно. Единственное, что надо было карри или цього добавить.
Ну, чогось добавить, короче. <laughs>
Щоб воно оранжевеньке, красиве було.
Та воно і так дуже красиве, що ти видумаєш?
Ну, а сердечок, бачиш, воно таке темноватий рис получився.
Короче, відкрили огурці, огірочки.
Огірочки. Угу.
Так, да.
І хреновуха.
Киця взяла хреновухи на всякий случай.
Мне хочеться чогось такого гостренького.
Попробувати чогось гостренького, да. Ну і хлібець чорненький.
Угу. Угу.
Все, на сьогодні все.
Да, всім смачного.
Смачного, всім гарного дня, гарного вечора.
Угу. Так.
Короче, всім пока.
Угу. Усім доброго ранку. Киця вон вже подніс матрюшку. Так, Річард! Річман! <clears throat> Гайда сюди. Річ! Річ! Що за неслухняна така собака?
Иди давай домой. Быстро.
Іди сюди. Он, бачиш, Бонечка сидить, а ти ні. Повносили свої игрушки. Все, сидіть. Вот так. Сідай, Боня. Боня, сідай. Сідай, кажу. Ну, сидіть, кажу. Вот так, все. Сидим все. <clears throat> Отак у нас кипішне трошки утро. Коля їде, везе матрюшку. Матроночку нашу. В лікарню. Хай вже їй ще укольки сьогодні зроблять. Наче краще їй. Ви бачили, вчора вона вже і бігала і по цьому, господі. По шиферу там от. Ну, ми працювали, вона там скакала. І там скакала, і сям скакала, прям її попустило. Ось, то зайка зараз поїде з нею ще зробить укольчики. Я вже сьогодні не поїду. Наїздилась вже, так надоело, страшне діло. Ось, та я сьогодні, ой, зранку проснулася, в зеркало як глянула, боже, в мене око підпухло. Чого підпухло? Бо я ж вчора як дурна наїлась кислого. А кисле ж це для мене табу. Ну як табу? Його, звісно, можна їсти, але треба з мірою. А у мене ж як з мірою? О, жабка сидить вона. О, не буде видно, вона там. Ну, коротше, одним словом, переборщила я вчора з кислим, то око прямо підпухло. А в мене праве око. Завжди проблема з правим оком. Якщо наїмся кисло, я, мабуть, на правій стороні сплю.
Засипаєш на аби як, а потім. Так, знаєте, що я замітила? Що, ну, бачите, якась плямистость появилася. Чи це після дощу, чи це хворіють наші квіточки. Бачите? Ана, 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 ана. Бачила, дівчатка після дощу мили квіти, оце все мили. Але, коротше, ми ще їх не обрабатували, ці рози. То їх треба просто пообробляти, а там буде видно. Ну, десь щось мені дуже не подобається, бачите? Як наче їх попалила, що ли. Коротше, ладно. Розказувала за одне, як завжди, пішла за друге. Ну, Олька молодець. Ось наша зябка. Ой, убежала, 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 заховалась. Правильно, ховайся. Тут всякі лелеки тут літають. Ой, бачите, як гарно розпустилася. Коротше, запухаю я від кислого. <laughs> Що тут далі розказувати? Ось вони такі гарні. Я вам просто передати не можу. Ви ж дивіться, які вони. Як розочки. Так ще наче й блистять. Блищать. Наче якось вони ж вологі якісь. Вон, вон, дивіться, яка краса. Угу. Класно. Гарнюня. Біля прудику вони зовсім от прям в тему. <laughs> Вони прям в тему в мене. А оцей розтрьопиш, звісно, треба чи постригти, чи я не знаю, що з ним зробити. Мені зовсім не подобається. Якось воно поначалу було гарно. Ось. А зараз зовсім не гарно. Бачите? Ось так. Ну, якось воно так було красиво, все, а зараз воно порозтрьопалось, треба його чи пообрізати, чи щось з ним поробити таке. Непонятно. О. І цю, мабуть, ми сильно високо щепили. Мабуть, її треба нижче і там розкрити, бо щось вона якась бідненька. Вона должна бути красиво, так звисати по бокам. А ми її дуже, мабуть, щепили. То вона не звисає. Треба буде <clears throat> трошки її висвободити. Да, треба якось зробити чи форму, чи що. Може, треба було його, звісно, навесні обрізати, щоб воно йшло знизу, а ми ж, бачите, не обрізали, і воно пішло от это, не пойми як. Тут треба буде розібратися та пообрізати лишнє. Хай, щоб воно красиво було. Бо я так не люблю, щось мені так не подобається зовсім. Так, що в нас? Бачите, як цей дощ забиває землю. Це ж капець. Це ж просто капець. Це ми цю корку всю на городі взрихлили. <clears throat> Все було оце таким білим.
Так, що в мене тут? Тут у мене все добре. Все добре тут у мене. Тут розрослись, їх треба трошки поцейкати. І теж, бачите, які грязні. Від цього сахарського піску. Грязні страшно. Ось медуничка вже відквітла. Ось вона. Бачите, як вона відквітає, листики більше становляться. Це мені дуже подобається. Вона така ярка, така красива, наче тропічна якась така рослинка. Вона ще є, трохи квітне. Але вже почти. Почти, почти. Так, да, щось треба зробити, бо мені не подобається. Йому мало місця, йому хочеться розплестися, а що ж, як його розплетешся. Так, тут ось, бачите, як оці квіточки, вони дуже-дуже розростаються. І виходить хлам. Залізу сюди, пообдираю лишнє. І буде тут трішки свободніше. Отака у нас краса тут. Люблю я свій прудик. Прямо мені, знаєте, приносить задоволення. Ми вчора сіли ввечері. Вже, понятне діло, що цей вже було темно, вже нічого не знімали, але вдвох сіли з Колею. Прямо біля прудика мечтали тут. Ну, понятно, що це все треба прибратися. Але ж коли оце все прибереться, прикиньте, як буде круто. Дом, така буде доріжка добра, красива. Я ще думаю, біля дому потім, може, якесь таке, знаєте, невелике місце зробити. Чи просто ставить будемо квіти. Ну, подивимось, щоб було гарно. І оце все буде доріжка, так класненько буде. Ну, туди ми не дивимось поки. <laughs> Там теж колись буде воно класно, але ж, ну, якось воно ж все це планується. Потім <clears throat> зробити доріжками, де не трава, а щоб воно було чи зальємо, чи плитка, чи що, тут буде нормальний в'їзд. Поки, <clears throat> звісно, воно дивиться ось так. Куча ця лежить. Естественно, куча убереться, буде більше місця, все це буде гарно. Ось з дня на день, як заквітнуть вони в мене. Боже, ви дивіться, скільки цвіту. Буде дуже-дуже багато в цьому році цих квітів. Коля каже, а де наші шарики? Тож воно шариками такими було гарними. А зараз вони порозпліталися, бачите, які і кущі прямо стали. Каже, нічого. Як воно цвіте, просто оці палочки береш і зрізаєш з-під низу, отам от. І воно потім продовжує бути, якщо квіти не обрізати, воно жовтіть почне. А якщо квіти отак потім обрізати, то воно отак от все літо простоїть зеленим шариком гарним.
Ось. Ну і да, його треба буде потім розсаджувати, бо якщо його залишити отак от, то на той рік то вони взагалі будуть у мене просто одною сплошною стінкою розвалістою. То, звісно, треба буде порозцейкувати їх, порозсаджувати, щоб вони гарнюсінькі були. Ну, зараз вони заквітнуть, боже, який буде аромат стоять, я вам просто передати не можу. Це так пахне. Хто любить цю ночну фіалку, чи як її називають там. Ну, поняли, да? Ароматні такі квіти, які ввечері пахнуть. То ці пахнуть точно так же, але вони пахнуть і днем. Дуже-дуже-дуже смачно пахнуть. Ця берізка, ви бачите, навіть тут ця гидота. Ця берізка, вона достала мене. Ну, туточка у мене. А, спрашивали, а зачем вам оці палки, блін? <laughs> Що це за палки тут торчать некрасиво? Що це, для чого це воно? Дівчата, Коля вже розказав, для чого це. У нас оцей маленький сарделькін біжить напряму. Знаєте, як немає яких перепон, він біжить напряму. А так, коли він понаставляв ці палки, його це тормозить. Він думає, що між палками є щось. Ось, і він трішечки не та. А так воно так от. Фюх, йому ж отут от дорожка треба, понімаєте? Отак от, отак треба біжати. То це. Ні, ну це для нього поставили, щоб він привикав. Зараз, може, і можна убрати, але ж це така ще дитина, блін, що він може забігти в будь-який момент. Воно коли грається, воно не зовсім соображає, куди йому летіть. Так, тут у мене вже, бачите, вже тюльпанчики повідходили. Оце єдине питання, я не знаю, оці штуки можна обрізати, щоб воно таке некрасиво не стояло? Чи їх не можна трогати, їх треба до повного засихання? Що ти хочеш? Що треба? Що? Що тобі треба? Ти? Коротконосий, ще одна прийшла. Ну, я вас знімаю, чи що? Коротше, чи треба дочекатися, щоб воно всю силу в цибульки поотдавало. Ну, дайте я поснімаю, чи що? Коротше, ну це можна, мабуть, тріпати, да? Це позабирати, щоб воно тут не валялося, не гарне. Ага, воно ще не цейкається. Не, Боня, не лізь. Ну, оці у мене гарнюсінькі, я просто не можу. Да, вони маленькі, вони як ото цей, ну вони такі класні. Я дивлюся на них, і в мене настрій підіймається. Ну, вони ж такі різні, просто такі різні, за ними наблюдаєш, і кожна квіточка особлива.
Там з крапочками, там з якимись цяточками, там десь якась така, ну, блін, там більше, там ярче. Ну, і на одному кустику бувають зовсім-зовсім різні, такі класні забарвлення. Ось дивіться. Просто можна часами дивитися. Годинами сидіть біля них і їх роздивлятися. Це просто щось з чимось. Там більше жовті. Ой, клас. Ну, всі різні. Нема однакових. Які вони класні. <clears throat> В цьому році в мене нема поки за що купити ці пітуньки. Пітуньки? Пітуньки, що вони називаються, да? Я щось сьогодні зранку трішки не соображаю. Нема за що купити ці пітуньки, тому поки так. Я вже знаю, що люди вже накупили собі, вже посадили, вже все гарно у людей. А в мене не. А в мене не. Не. В цьому році поки не. Ось о, туди-сюди позаплачували за газ, за світ. І то не все позаплачували. Так покидали, щоб від нас відчепилися. І все. І гроші закінчилися. Бо що, труби купили, то ще щось купили. Коротше, то кредити. Ну, в общем, якось так. Зараз якось так. Ну, що тут поробиш? Ось тут, бачите, зовсім вони такі сиренєві. Жовтенького практично нема. Але ви дивіться, які тут листячка. Вони як бархат. Он, блін, не фокусується, да? Як би вам так показати? Ну, саме натуральний бархат, я не знаю. Це така краса, що біля ними, вже ж кажу, біля них часами сидіти можна. Це таке щось дивне. Дивне. Ну, це природа создає, га? Супер. Так, ну, будуть гроші, потім куплю декілька цих. Ну, це ж вже поотходить все, позасихає, понятно, да? І тут з'явиться багато якби місця. То вже коли це все трішки відходи позасихає, то може якраз до цього часу десь щось і появиться, то куплю декілька пітуньок та посажу. Буде гарно. Так, що да ми заробили вчора? Що встигли, то й зробили. Ось отут. Я так і буду садити. Мені цей угол чимось закрити треба, бо поки ж ми тут ще нічого не робимо, нам би хоч би в хаті там поробити. То цей угол я, як і в тому році, буду закривати квітами. Воно так класно заплітаю цей угол квітами. Як казала, плітушки, а дівчата мені написали в'юнці. В'юнці, це називається в'юнці. Ну, в'юнцями буду закривати. І ще пару фасолин сюди посаджу. От, бачите, в мене росли тут фасоль така. Ось вона. Ось.
Ну, я її саджаю, я ж кажу, не для того, щоб з неї урожай збирати, а для того, щоб вона класно квітла. В неї розові такі красиві, навіть малинові, мабуть, квіти дуже-дуже гарні. Ні, не малинові, отакого кольору в неї квіти. Всі знають, що я по такому кольору прикалуюсь. <laughs> Оце в неї такі квіти. Гроздями висять, коли вона квітне, ця фасоль. І воно дуже-дуже красиво. Дуже красиво. Тому тут у мене вінцю будуть, як кожен рік, вони зараз самі воно попускають. Ці там же ж обсипаються насіннячко. А якщо не попускають, то я отам візьму, там їх дофіга. <clears throat> От, і пару фасолин там, одненьку, дві, три десь посажу, щоб воно так вперемішку було класно. Оце так ми закриємо цей угол, там розберемо, все ненужне повикидуємо. Зараз ось дощі закінчились, то треба подивитися, що там не треба, та вже поприбирати. Тут більш-менш ми все протяпали вчора. Зараз подивимось, що де вилазить, що не вилазить. Так, тут почали прокльовуватися в мене вже ті георгінки. Чи як вони? Георгіни? Ні, не георгіни, господі. О, все, все. Воно, бачите, лізе теж. Ну, ви поняли, да, що я саджала, що в мене гарні цибульки. Тепер ці цибульки мені ще десь досадити тут треба. Я не знаю, де поки. Бо мені ж треба ще думати, де я буду досаджувати на цю клумбочку цинії, бо цинії я дуже обожнюю, вони мені прям дуже подобаються. Але щоб вони не конфліктували, ну, в смысле, бо і ті яркі, і ці яркі. І треба якось виділяти зону десь, коротше, будемо думати. Будемо думати. Розу цю вже треба буде в тому році. Це велика, жовта, красива роза. Надо буде, звісно, її обрізати, пересадити. О, Яшиндір, добрий вечір. Чи добре утро. Добрий ранок, свиня. Десь уже шлялося. А ось, бачите, як скільки багато понасипало. Це я тільки взрихліла, то тільки вскопала, сразу вони тин-тирин-тирин-тирин і поперли, полізли. Гарненькі. То отсюда прямо так гамузом раз викопати кусочок, та й сразу туди пересадити, та й буде нам щастя, як кажуть. Ось. Це цю кучу треба розібрати, я вже Колі казала. Бачите, що робиться? Десь насіння упало і все, і воно моментом превращається в дерево. Оце треба його срочно, прям срочно розібрати цю кучу з дровами. Бачите, він сюди, ну, як обрізає дерева, сюди скидує. Ми потім отсюда беремо потрошечку, все рубаємо, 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 і нам такі дровишки для шашличку, бо це ж такі гарні.
Для того, для сього. Але воно тут все лежало, тут була просто куча щебня. І класно, ніякого бур'яна, естественно, бо щебінь. Але ж, як ви розумієте, хмелю і клену це не помеха. Кленовая фігня упала буквально туди в щебінь, там вона проросла, воно ж этот клен, он задолбал. І те ж саме все. Вибачте, моментом, моментально воно все заплітає. Це хмель. Зараза. І воно от так пішло, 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 і прямо із-під щебня, там то я вирубую таке, а тут воно пішло. Ну нічого. Оце все треба розібрати, перепіляти, перестучати, ось, щоб тут було чистенько. І повиковирювати цей вже кльон. Бо буде сразу дерево. Воно, буквально. Бачите, те ж саме. Ось. З начала весни його не видірнули оттуда, все, вже дерево практично росте. А воно ж росте, воно ж коріннями все розрушає. Ой, ой, ой. Ну тут в мене, конечно, краса. Ой, ты вы посмотрите, какие же детки конфетки. Цукерочки. Мої ж ви гарнюнечки. Моя ж ти гарна, гарна. Намагається вона кожен рік нам щось нас порадувати. Їй так важко, бідненької. Бачите, яка вона вже стара-стара. І дуже-дуже важко. Може ж кажу, воно палку підперли, ветку. Бо це, звісно, жесть. Вона бідненечка. Вже так покручена, покручена, старушка. Ну нічого. Може, цей рік ще нам дасть урожай. Ось, а на той рік ми її почистимо більше, щоб їй легше було. Наче і чистили в цьому році, але я дивлюсь, що воно стільки плодів дає, що їй буде важко дуже. Вони зараз як почнуть наливатися, це буде все, ветки будуть бідні мучитися. Але що робиш, зробиш? Так, тут в мене що? Давайте дивіться. Ой, які вони. Ой, які вони, як оті змії, да? Як оті зміючки маленькі. Бачите, як розкручуються ці листики. Листячко, листячко. Як зміючки. Це ж надо. Природа. Всесвіт, що робить. Я це тільки-тільки починаю. Тільки починають в мене це, ви поняли, хости? Хости. Да, це хости. А то петуні, да, хости. Ой, щось я зранку трохи не соображаю. Тільки оці вже великаники які, да? От. А ці тільки-тільки-тільки розкручуються, але вони ярко-салатові, я їх обожнюю. Їх треба більш насадити. Більше їх треба насадити. Бачите, тільки-тільки-тільки-тільки вони, воно. І ось все. Ось все, тільки розкручуються. Одненька, друга, третя. Ще там є ось все.
І ось сушенькі. Тільки вони розкручуються. Ну, а все остальне, все добре пішло. Ей, хоч я його прочухувала тут. Це жовті, ну це ж лютики ці. А то сиреневого кольору будуть такі красиві. Оце такі воно. Це ж люпінчик, він буде ярко-рожевий. Оце жовтенький теж. Ну, коротше, тут повинно красиво бути. Як воно буде далі, непонятно. Та, може, тут загущено, але коли воно зацвітає, воно дуже класно получається. А там у мене забор вітер зламав окончательно. Ну, це Коля, там зараз вже загорожено, бачите, ми ж затравили там оту частку. Це зараз загороджено воно, отут перегородка стоїть. То він буде повністю там у собак все убирати, все по-другому робити і другу робити нормальну вже загородку там. Ось. <clears throat> Бо там треба стовпчики від сусідки поставити железні. Ось, і нормально вже натягнути другу сітку, щоб вона була така нержавейка хороша. Бо там він же ж протравив повністю хмель, то всю гидоту він там от попротравлював. Ось, дай боженька, що воно буде все добре. То їм таке місце зробити нормальне, достойне, і ще думаю, може зробити якийсь такий навіс зверху. Бо вони ж, коли зараза іде дощ, вони не хочуть туди біжати. <laughs> Ну, це таке. Якщо Боня побіжить, а це ж зовсім не хоче. Йому треба, щоб над ним зонтик держали. Парасолю.